Ранок починається не з кави, а з е, хербатки, з, з режисерської чашки. Directed by Robert <laughs> V. Wade. Па-па-па-па-ра-ра, па-па-па-па. Апельсини. Це яйця до вівсянки, напевно, будуть. Ну, хз. З вікном. Весна. Я на кухні. М. У нас вікно відкрите. У нас вікно відкрите. <clears throat> Це значить, що... А що це значить? А це значить, що я чую вулицю, а вулиця чує мене. Ось такий ранковий блог буде. Сьогодні понеділок. Я йду е, на малювання. Да, і звісно ж. Господи, галстук так зав'язаний, кошмарно, треба буде перев'язати. Так от, е, з вами <laughs> Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Генрі. А, шановне панство, пані та панове, небінарні і так далі. Рад бачити вас на своєму каналі. Заварюйте свій ранковий або вечірній <laughs> чай, хербатку, каву, сок. Да, ну, у кого що. І будемо жити, жити щасливо, жити офігезно. У мене задача зараз випити ліки. З'їсти трохи, так сказати, перекусити і випити ліки. Я зранку не їм серйозно, тому що, ну, у мене такий, знаєте, не знаю, раціон у мене такий. Чуть пізніше буду їсти. І зараз я скажу, скільки у нас годин. вісім дев'ятнадцять. Ну, ще десь година до, до малювання. Ну, тобто я йду, точніше, навіть не година, а десь хвилин тридцять. Угу. Так що треба доїдати.
Так, ліки. Це не спірт, ні водка, просто я так п'ю ліки. Так, все, погнали. Погнали, погнали. Погнали. Треба світ. А. Світло треба. Чекайте. А. Будь ласка. Кайф. Так, що у нас там по... Боже, боже, дивіться, яка вчора була гульба. Кошмар. Е, так, ладно, треба трошечки прибрати. М, Кошмар, боже. Ох ти, боже мій. Е, А що, а що це таке взагалі в кадрі? А, це моя книга. Пан Тадеуш, це, коротше, мені прийшла посилка від мами і від е, брата Теодора. Ну, ви недавно бачили з ним випуск по Майнкрафту. От, і прийшла мені, значить, цей посилка. От. І в цій посилці були подарунки, котрі повинні були бути ще мені на е, Новий рік, умовно кажучи, тобто на Новий рік, але прийшли вони зараз, ну, тому що мама прислала зараз. От. І там був пан Тадеуш, е, е, книга на польському, Федя прислала, щоб я читав на польському. Який він молодець, який він, ну, який брат, ну, чесне слово, ну, просто братуха, братішка, братанелла. Не сказати, щоб я добросовісно убрав, але потім я цим більш детально займусь, цим вопросиком. Цим вопросиком я більш детально займусь. Е, так. Ладно, окей. Що у нас сьогодні? Так, Ну, тут я, конечно, не убрався нормально, ну ладно. Так, ще хочу надягти якісь серьги. Серьги. Це кліпси, точніше. Це кліпси.
Доброе утро, зайчик.
Добрий ранок.
Как дела?
Нормально, я знімаю.
А, извини. Ну, я варю тебе овсянку.
Добре. Так, зараз покажу, що у мене в щоденнику. В камеру, точніше. Так, що у нас тут? День праці. Окей, понял. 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 Так, е, день праці. Аукціон сьогодні. Фентезі треба записати. Все. Е, фентезі є. Е, так. Е, фентезі, аукціон. Е, тут щоденник. Ну, це ми пізніше розберемось. Так, що у нас зйомки? Окей, зробимо сьогодні, постараємось. Це на кожен день, це по зйомкам, це щоденники. Так, у нас що на утро? Стати. Єп. Давайте вичеркнемо. Есть. Так, е, музика, блін, не ставив. Окей, поставлю по дорогі на, му- на малювання. Зуби. Єп. Е, так, е, вмитися і зарядка. Зараз будемо цим займатися. Так, вмитися і зарядка. В принципі, залишилось не. Так. Е, мгм. Так, вмитися і зарядка. Так, у мене є, значить, ось такий крем. З цим кремом ми, значить, і... Ну, не те, що вмиватися, то есть, по факту я вмитися е, записую уход за собою. Це для бодрості, так сказати. Пахне приємно. Угу. Це такий крем для лица, дуже маленький, дуже такий карманний. Не те, що ваша Нівея, ха-ха-ха.
Так, нормально. Тепер це треба закрити. Так, получається, задачу з розслабленням ранковим і бодростю ми виповнили. Ем, Так, тепер давайте зробимо зарядку. Спочатку легка така розминка. Блін, реально музики <laughs> не вистачає. Е, добре. Так. Я можу щось поки що е, розповісти, не знаю. М- Що вчора було? Е, по факту трохи працював над YouTube каналом, персоналізував його. А, ви, напевно, бачили, я робив шортс. Я останнім часом... У мене останнім часом я питаюся... Коротше, у мене з'явилась ціль з YouTube каналу, я все ж таки хочу... Ну, це така, знаєте, мрія. Незбиваєма і не знаю навіщо. Але я думаю, ну, чому б ні? Людина без мрії, що вона? Коротше, я вирішив, що я хотів би добитися до п'яти тисяч підписників, а для цього потрібно знімати шортс. Ну, тому що як без цього. І от я познімав трохи, і неблагодарна ця праця, <laughs> насправді. Е, дуже неблагодарна праця. От, дуже неблагодарна праця. Блін, я, напевно, потім серьги, не знаю, буду ли я їх носити так. От, і не знаю, може у когось є <laughs> лайфхак, як, як достигнути цього е, багатства і популярності, та я жартую. Так, чекайте, у мене тут є... О, я давненько не, нічого не робив з руками. Вот. Ну, я, в принципі, підозрюю, як мені треба робити. По-перше, це шортс. А вони розвивають канал. По-друге, це що? Ну, відео, насправді, ви мої не дуже дивитесь, так що, не знаю. А, тут, якби, роби не роби, а сенсу мало, насправді. Можна щось робити такого, не знаю. Не знаю, що такого можна робити. Хм. Чесно, не знаю. Ось з приводу е- звичайних відео. Я пам'ятаю, у мене залетіли такі, знаєте, звичайні відео, тільки, по-моєму, два.
Без реклами, це по факту обидва скетчбуки, і вони були російською. А українською я не знаю, чи щось піде, чи не піде. Не знаю. О, що. От. Так що, не знаю. Це, напевно, дивно так тренуватися з галстуком. Ну, ось таке є. Вот. Так що, така історія. Вот. І... Ну, це такі плани, знаєте, і збудуться, не збудуться, ні, нічого страшного. Вот. Е, значить, сьогодні йду на малювання е, з приводу, з приводу, з приводу малювання. Воно взагалі бачно, ні? Ви думаєте, я бачу себе? Я не бачу себе. А, так от, з приводу малювання хочу спитати у мо-, мій, мій вчитель Іван Васильович, це просто шикарний вчитель. Це на те, що я вам розказував про Валерія Васильовича, котрий дуже був дивний, це в Одесі. А тут дуже класний вчитель, насправді дуже класна людина. Вот. І <laughs> е, да, я хотів би у нього спитати, я помітив, що я трошки деграднув насправді в малюванні, прям достатньо сильно. В художній школі я малював краще, декілька років тому я малював краще, але за рахунок авангарду, артхаусу і так далі, і крінжа, то я трошечки деградував. Це і да, і ні, це плюс і мінус, тому що з іншого, з одного боку це мінус, тому що деградація це погано, а з іншого боку це плюс, тому що я можу знову відкривати невідкриті землі. А, да, це дуже класно. От. Блін. Е, да, це прям дуже класно насправді. Достатньо. Я б ще, напевно, зробив типу якусь штуку на прес. Але не знаю. Я не знаю. Спробую нічого. Блін, мене, напевно, не видно навіть. Мене не видно. Ну, зараз зроблю тільки десятку. Три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. О, хорошо. Напевно, мене не було бачно, я так думаю. Я трошечки піду вмиюся. Я трохи під них. А, кайф. Краса. Весна. От.
Отлично. Ну все, огурчик. Можна вичеркувати всі справи. І музику теж вичеркну, тому що я все одно буду слухати музику по дорозі на малювання. Да, я записую собі на задачі на ранок слухати музику. Це, це для того, щоб триматися в тонусі. Блін, як так поставити? Йо. Цей Тадеуш. Е, блін, можна бути, я його отодвину трошки. Все одно бачно пана Тадеуша. Е, нормально. Так, вичеркуємо зарядку. І музику теж. О, який кайф. Фух, ем, скільки у нас хвилин наш блог длиться? О, шістнадцять хвилин, шикарно. Сьогодні ви бачили, як я роблю звичайні рутинні справи, щось розказую. <laughs> Цей блог, напевно, не дуже цікавий, але коли ці блоги мої були цікаві, <laughs> це точно не мій метод. Так, це я в художці. Тут я малюю ось цей прикол, трошки покажу. Громко говорити не буду, тому що да. Будь ласка. Тут малюнки. Це мого вчителя. Ось така картина. Тарас Шевченко. Чайник. Єп, Кам'янець-Подільський. Замок в Кам'янець-Подільському. Ось це, до речі, от, будь ласка. Тут у нас Хе-хе-хе. Ось такий малюнок. Це вже мій малюнок. Це теж мій. Хе-хе-хе. Хе-хе-хе. О, ось це красиво. Правда? Супер. Це мої малюнки. О, чекайте. Інсталяція. Там теж є роботи цікаві. Іду я, значить, за водою. Ем, да. Світовий меч. Ну-ка. Меч.
Ладно, пішов я. Да уж, така історія. Нічого. Лампа впала, нічого такого. Живемо, так сказати. Я пішов. Потом. Палітра. Це гуаш вчителя. Це мої штуки. Так, це ж ж я показувала. О, дивіться. Аполлон. Е, школа. От. Такі справи. <laughs> Трохи АСМР вийшло. Е, от, будь ласка. Вже прибрала лампу, котра була.
Хе-хе-хе. Треба збиратись, котра година. М, Да, я буду збиратись. З вами був Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Шановне панство, цілую ручки. Е, тому котра година. сімнадцять. Мені пора вже видвигатися. Е, так. Можна ще десять хвилин щось заповняти в щоденнику, але це все одно не буде цікавий контент. М-да. Ну тоді все. Дякую, шановне панство, за те, що дивилися мій блог. Да, нічого цікавого <laughs> особливо не було. Но я вам трошки потрендів. Напевно, ну, просто розслабтесь, розслабтесь, чуваки. Тобто, життя складне, дуже важко. Часи важкі, стресу багато. Треба розслаблятися, треба кайфувати, треба бути щасливим, треба починати день радісно і закінчувати день живим. Е, да. Так що, по факту, дякую, шановне панство, пані, панове, небінарні. З вами був Генріх Баварський, Henrikh Kradieets Sensu. Цілую ручки. Ой, яка я файна, господи, боже, це просто... А! Красавець.